Що це? Бусик, турбодизель. Чого він стоїть тут? Покрашений, не помитий, покрашений. Ну дуже бюджетно. Вся машина, крім криші, вся машина в круг, і пройомчики, і навіть тут завіс, он бумажечку забули зняти. От покрашено дуже бюджетно. От по ціні, як 4 деталі на цю машину. Чого так дешево? Приїхала людина, просить, машина гниє, я по ржавчину почищу, поварю сам, все зроблю, розберу, покрасьте. Покрасили. Де можна зекономити? На матеріалі можна зекономити. Мінімальна виготовка, мінімальні затрати, але краска хороша. Так вийшов у нас бюджетний варіант. Станом на сьогодні, на 23 рік, вона обійшлась власнику десь порядка до 900 доларів.
Ну, покраска дуже нічого.
Ну, є вмятинки, є осколи якісь, і це все ніхто не робив, тільки шви, де варилося.
Ну, вмятинки того, що хазяїн же не хотів за це платити.
Ну да, шпакльовочка тут чуть-чуть шви замазали, і все, де які там м'ятинки, де там чи ржавчинка щищалася, машинку пройшли, грунтанули, естественно, щоб метал закрити ґрунтом, і пофарбували. Не дуже рівно, ну в цілому вона і непогано в стані була, але виглядає непогано. Ну і ось що вийшло. Трохи шагренько, ну, в принципі, нормально. Видно, да? Там варилося, так трошки подмазано. Ну, в цілому виглядає хорошо. Тоже м'ятенько.